Всім привіт! Сьогодні вівторок, і я вам буду сьогодні влог знімати. Зараз перший урок географії. У нас зараз буде англійська мова. Зараз у нас перерва. Вчителька з англійської десь пішла і дала мені якийсь кульок потримати.
Давай подивимося, може, там наш журнал є.
У нас зараз англійська, і там запізнилися, і вони, коротше, просять вибачення по-англійськи. А тепер зараз буде у нас урок. Ось тільки ми написали. І сюди. Еля! І ось Еля. От уже перерва. Всі пишуть. Ура! Нарешті перерва!
Ура! На кінець.
Ми сходили в їдальню, поїли. І зараз у нас що буде? Біологія.
Ладно, я познаю, я говорю про те, вчитель сказала, що
В класі розбірки. У нас зараз біологія, але вчителька десь вийшла. Зараз буде українська література.
Віршики будемо розказувати.
Я вже здала.
А я теж вже здала. На індивідуальній.
Я теж здала. Ні, то не на індивідуальній, то просто було той.
Аліна, та я буду на тебе дивитися. Я тебе заб'ю.
У нас була українська література, зараз буде геометрія. Ось книжка. Ось геометрія книжка. Геометрія. Коротше, я сьогодні чергова з Елею, но Еля нічого не зробила, я за неї дошку повитирала, мусор викинула, парти порівняла і тепер йду воду міняти.
Ти вообще молодець. Акуратно. А я допомагаю їй. Хоч я не чергова.
Дякую.
Та давай.
Ми воду міняємо.
Та я ходи. Та я йду за Ліною.
Я вже прийшла додому. Зараз буду вчити уроки і складу на завтра сумку. І може сьогодні поїду в басейн з Елею, точно не знаю, якщо вона мені подзвонить. Бо вона ще лишилася в школі, дописує контрольну. Зараз тільки 14:50. Спочатку зараз поїм, а потім вже буду робити уроки. Сьогодні на дворі тепло, було дуже жарко.
Зараз подивлюся, що там на завтра дали, і піду їсти. Я вже поїла, склала сумку, мені лишилось зробити два уроки. І зараз я дивлюсь «Мастер-шеф Діти 2», і зараз буду ще дивитися продовження «Мастер-шеф Діти 2» і буду їсти шоколадку. Ось така шоколадка. Вісім кусочків, але вони дуже великі, тут різні надписи. Love Choco, Любимов, I love chocolate. Я вже приїхала додому, я їздила з Елією все-таки в басейн, але ми не покупалися, тому що ми мали їхати на п'яту годину, але ми приїхали на шосту годину. І нам сказали, що на шосту годину немає без тренера. Ми просто хотіли без тренера плавати, просто собі поплавати. Сказали, що без тренера було на сьому годину. Ми думаємо, що ми будемо робити півтора години, бо ми приїхали пів шостої і поїхали назад додому. Ну, напевно, ми поїдемо або в суботу, або в неділю поїдемо в басейн. А зараз я буду йти монтувати відео і їсти ще свою жувачку Love Is, яку я ще не з'їла, там лишилося десь, може, не знаю скільки, 30 з чимось штук, вже менше і менше стає. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока!